Папа Франциск помер у Великодній понеділок. Його похорон може стати точкою перетину світових лідерів і новою фазою глобальних перемовин. У Рим вже збираються Зеленський і Трамп. Кремль зволікає, але контакт із Ватиканом не припиняє. Що відомо? Детальніше про все по черзі далі у цьому відео. Підпишіться на канал Сейчас, і ми починаємо. Зеленський, Трамп і Путін можуть зустрітися у Ватикані. Названа дата похорону папи Римського Франциска. Він, власне, відбудеться у суботу, двадцять шостого квітня о одинадцятій ранку за Києвом. Про це повідомляє Reuters із посиланням на Ватикан. Церемонія пройде у базиліці Святого Петра. Напередодні туди буде перенесене тіло понтифіка із каплиці резиденції Санта-Марта, де він помер. До похорону тіло папи буде виставлено для публічного прощання. Нагадаємо, що папа Франциск помер у Великодній понеділок у віці вісімдесяти восьми років у своїй резиденції у Ватикані. Увечері того ж дня Ватикан повідомив офіційну причину смерті. У понтифіка стався інсульт, після якого він впав у кому і помер. Інсульт призвів до незворотнього серцево-судинного колапсу. До того ж, Франциск мав супутні захворювання. Президент України Володимир Зеленський поїде на похорон разом із першою леді. Про це Бабелю повідомив радник президента із комунікацій Дмитро Литвин. Церемонія стане місцем зустрічі світових лідерів, зокрема і президента США Дональда ТРАМПА, який заявив у своїй соцмережі Truth Social, що вирушить із дружиною до Рима. Меланія і я поїдемо на похорон папи Франциска до Рима. Ми із нетерпінням чекаємо на можливість там опинитися, написав глава Білого дому. Він назвав Франциска дуже гарною людиною, яка любила світ і людей, із яким доводилося нелегко. З папою Франциском Трамп познайомився ще дві тисячі сімнадцятого року під час свого першого президентського терміну. Що цікаво, як повідомляють російські анонімні телеграм-канали, ПУТІНА також начебто запрошували на похорон Франциска. Стверджують, що американська сторона хоче провести там зустріч у рамках переговорів. Але і тут Кремль вдався до конспірології. Першою реакцією Москви на це запрошення була відмова. Буцімто через настрої після смерті папи, яку у російському політичному істеблішменті назвали знаменням. Мовляв, Франциск став жертвою чорної меси. Проте, оскільки Ватикан є одним із ключових майданчиків для переговорів, ця зустріч ще можлива. Перемовини тривають. Зазначимо, що ця інформація неофіційна і практично на рівні чуток. Тим часом прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що рішення, хто саме представлятиме Росію на похороні, ще не ухвалено. Крім того, за його словами, наразі немає конкретних планів щодо переговорів із Україною про мораторій на удари по цивільній інфраструктурі. Він цинічно додав, що пропозицію про припинення ударів слід проаналізувати із урахуванням досвіду так званого пасхального перемир'я.
Тим часом за кілька днів до похорону папи двадцять третього квітня у Лондоні відбудеться важлива зустріч. Видання Bloomberg повідомляє, що під час переговорів щодо припинення вогню в Україні Сполучені Штати представлятиме держсекретар Марко Рубіо, а також два радники Трампа – Стів Віткофф і Кіт Келлог. Вони планують зустрітися із дипломатами і радниками з безпеки Франції, Німеччини, Великої Британії і України. Перемовини мають відбутися у закритому форматі. Мета – обговорити можливі сценарії припинення війни. Президент України Володимир Зеленський у дописі на платформі X після розмови із прем'єром Великої Британії Кіром Стармером підтвердив готовність України до конструктивної роботи. Цитую. «Ми готові максимально конструктивно рухатися вперед, як це робили раніше, для досягнення безумовного припинення вогню із подальшим встановленням справжнього і тривалого миру». За словами глави держави, саме дії Росії продовжують війну, і це чітко показав Великдень. Друзі, все, що думаєте щодо почутого і побаченого, закликаю написати в коментарях під цим випуском. Також підпишіться на канал Сейчас і вподобайте це відео.
Сумна звістка з Ватикану. У віці вісімдесяти восьми років помер папа римський Франциск. Його не стало у власній резиденції наступного дня після Великодня, коли понтифік востаннє з'явився на публіці. Він понад десять років очолював католицьку церкву. Що відомо? Детальніше вже за мить на ютуб-каналі Сейчас. Мене звати Юрій Бібік. Підпишіться, а я буду починати. Папа Римський Франциск помер в понеділок, двадцять першого квітня цього року у віці вісімдесяти восьми років у своїй резиденції в домі Святої Марти в Ватикані. Про це повідомили у Святому Престолі. Його смерть настала наступного дня після Великодня, коли понтифік, попри тяжкий стан здоров'я, востаннє з'явився на публіці. В неділю двадцятого квітня, після тривалого лікування від пневмонії, папа Франциск уперше за кілька тижнів ненадовго з'явився перед вірянами. Його вивезли на балкон базиліки Святого Петра, де він звернувся до натовпу словами «Браття і сестри, з Великоднем». Решту великоднього послання зачитав від його імені кардинал Анджело Комастрі. Понтифік закликав до припинення війни в Україні, а також в Газі. Він також закликав до звільнення заручників, визволення військовополонених і політв'язнів, а також згадував про страждання як ізраїльського, так і палестинського народів. Він назвав гуманітарну ситуацію в Газі, цитую, трагічною і жахливою, звернувшись до обох сторін конфлікту із закликом: оголосіть про припинення вогню, звільніть заручників і прийдіть на допомогу народу, який голодує і прагне до мирного майбутнього. Окремо понтифік засудив поширення антисемітизму у світі. У своєму зверненні він висловив надію, що воскреслий Христос дарує Україні, спустошеній війною, свій пасхальний дар миру і закликав продовжити зусилля задля досягнення справедливого і міцного миру. Публічна поява Франциска на Великдень стала несподіванкою. За кілька днів до цього його вже бачили у колісному кріслі на площі Святого Петра під час спеціальної меси для хворих, проте він не брав участі у великодній літургії. Папу вивезли на площу під оплески натовпу, і він лише підняв руки, аби помахати вірянам. Його слабкість була занадто очевидною. Напередодні Франциск провів коротку зустріч із віце-президентом США Джей Ді Венсом, який прибув до Ватикану в межах свого семиденного європейського візиту. Зустріч у домі Святої Марти тривала лише кілька хвилин і мала символічне значення. Понтифік хотів особисто привітати американського політика з Великоднем. Раніше Венс зустрічався з державним секретарем Святого Престолу, кардиналом П'єтро Пароліном, а також з архієпископом Полем Річардом Галарелом. Франциск перебував у лікарні з кінця зими. У лютому Ватикан повідомив про подвійне запалення легень у папи, яке спричинило загострення інших хронічних хвороб, зокрема проблем із нирками. Його стан вважали критичним, але протягом березня спостерігалося незначне покращення. Понтифік відновив свою роботу, телефонував в осередки конфліктів, зокрема до парафій у Газі. Проте після виписки він більше не проводив жодної повноцінної меси. Папа Франциск, обраний на понтифікат у тринадцятому році, став першим папою з Латинської Америки, першим єзуїтом і першим папою, що взяв ім'я на честь святого Франциска Асизького. У нього з молодості були серйозні проблеми зі здоров'ям, до речі. Ще в Аргентині йому видалили частину легені через плеврит. Впродовж останніх років Франциск часто пересувався на візку через біль у колінах. Він переніс операцію на кишківнику, кілька разів хворів на грип, а також відкрито говорив про можливість піти у відставку, якщо стан здоров'я більше не дозволятиме йому служити. Він не раз висловлював розуміння та підтримку українському народові у війні проти російської агресії, засуджував насильство, виступав за права біженців, бідних, а також за збереження довкілля. Ну і, зокрема, не оминав увагою болючі теми від сексуальних злочинів в лавах церкви до війни на Близькому Сході. Ну, от, зокрема, друзі, в грудні двадцять третього, коли українські волонтери збирали гроші на дрони для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», надійшла несподівана пропозиція допомоги від довіреної особи папи Франциска. За її словами, понтифік надав благословення на переказ власних коштів, власних коштів за умови конфіденційності. Це були особисті гроші, не з фондів Ватикану. Завдяки цій підтримці замість двох мавіків, як планувалося, українські розвідники отримали ще й третій, резервний. Його смерть у день, коли християни ще святкували Воскресіння Христове, стала символічним завершенням понтифікату, який залишиться в історії як епоха викликів, реформ і глибокої емпатії. Про дату і формат прощання Ватикан повідомить окремо. Очікується, що церемонія збере лідерів з усього світу. Ми будемо за цим стежити і повідомляти на ютуб-каналі Сейчас, тому для того, аби не пропустити, підпишіться, будь ласка, на нього, друзі, поставте вподобайку і не забувайте про коментарі. Дякую і до зустрічі.